Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Ми сьогодні розберемо таку квітку, як антуріум. І в нас дуже запитують, які можуть бути помилки в догляді. Якщо ви поставите рослину більш десь далеко від вікна, то у вас рослина буде зелена, можете давати скудний цвітоноси, але дуже погано буде все там почувати. Чому? Тому що антуріум світле місце розположення любить, яскраве місце розположення. Ви можете навіть від сонця притіняти, буде гарне освітлення, буде красиве, чудове цвітіння. І полив у них повинен бути із хорошим просушкою корнівої, тому що вони полюбляють дуже рихлий ґрунт, кисень повинен поступати теж в коріння, вони не люблять забитий ґрунт, інколи пересаджують в універсальний ґрунт, це дуже їм шкодить. Також, якщо у вас маленький, допустим, вазончик, і вам треба антуріум пересадити, я навіть кажу людині, що можна навіть самому цей ґрунт зробити. Ви можете взяти кислий ґрунт, додати туди агроперліт, він недорого коштує. Візьміть кокосову, виходить, як стружка, або ж для орхідей субстракт. Все це змішали і переселили антуріум. Він дуже полюбляє от такий рихлий і з кусочками кори ґрунт. Засушувати не треба, але якщо ви при повному висиханні ґрунта будете поливати, він не обіжається, йому навіть дуже комфортно і чудово, там хорошо оці всі кора, оці всі коріночки просихають, і ви поливаєте, і він себе дуже хорошо так почуває. Хуже для всього, коли він не хоче пити, і на половину не просох ґрунт, ви поливаєте, рослинка у вас страждає. Тому що всі бояться, не то що навіть бояться, люди не хочуть марати ручки, попробували зверху просто отак от пальчиком, якщо зараз потрогати, вроді би він не сухий. Але якщо ми пробуємо заздалегідь десь на 3-4 см в глибину, ми, бачите, в мене палець мокрий, тобто рослина пити не хоче, а верх вже, кажеться, підсох, але він ще не просох. Дуже важливо і добриво давати рослині. Немає добрива, немає, виходить, живлення, і рослинка у вас теж погано розвивається і не квітує. Дуже любить антуріум, щоб його зволожували, тому обов'язково оприскуйте в жаркий період року, а особливо взимку, коли йде опалення. Також не забуваємо перевіряти нашу рослинку, чи потрібно її пересаджувати. Ми заглубляємося по краєчку вазона пальчиком. Якщо ми відчуваємо, що там уже корінь впирається у вазончик по краю, він хоче пересадки. А ще буває дуже комфортно вони, от те, що ми можемо зараз наблюдати, ось тут от у нас корішочки всі виходять на наружу. Якщо, звісно, достати цей вазон, то теж все видно, що все корнями забито.
Не пересаджуємо на декілька розмірів більше. Це теж буде наша помилка, якщо ми саджаємо рослину за більш великий вазон. Ми саджаємо великий вазон, ми поливаємо, рослина не справляється з цією влажністю і починає хворіти. Отож, ми сьогодні розглянули такі чудові квіти, як антуріум. Є вони у нас і розові, і красні, і оранжеві. У нас під праздники вони бувають і фіолетові, і чорні, і білі. От приходьте до нас за такою чудовою квіткою, як антуріум.